Вітаю всіх на каналі Сади Буковини. У цьому відео поговоримо про те, як посадити різні види гортензій. Розглянемо про те, як для кожного з них підготувати ділянку і вибрати місце. Запрошую! Розпочнемо з того, як посадити, звісно, що деревовидну гортензію. От вона в такому так виглядає. Через те, що вона одна з найпопулярніших і одна з найстійкіших до різних негативних факторів. І має морозостійкість аж до тридцяти-сорока градусів, залежно від сорту. Віддає перевагу добре освітленим ділянкам і легко підкисленому ґрунту. Щоб рослини комфортно почувалися, саме деревовидні гортензії, між ними потрібно залишати десь приблизно два метри відстані в ряду. Садити нашу деревовидну гортензію, між іншим, це сорт Пінк Анабель, будемо на цій відкритій ділянці по сторонах горизонту, тому що для посадки гортензій це, гортензій це досить важливо. З цього боку маємо схід, південний схід, і за, за, позаду мене є південь. Тому вона буде десь приблизно тридцять відсотків світлового дня затінятися великими деревами. І в зеніт сонця, в розпал дня, вона буде все-таки дуже добре освітлюватись сонцем, що не бажано для інших видів гортензій. Але для неї підходить. Готуємо яму. Яму потрібно готувати приблизно ну, сорок сантиметрів, можна шістдесят сантиметрів ширини, і так само довжини. І глибина не повинна бути дуже велика, тому що гортензія не пускає дуже глибоких коренів. Вони переважно в неї розходяться в ширину. От приблизно. Ось таку яму будемо готувати. Таким чином. Зараз цей нижній ґрунт заберемо в інший, інший бік, а замість нього дамо легенько підкислений ґрунт. Відкинемо з нашої клумби. Бачите, наскільки піщаний ґрунт, ми зараз його трішки забрали, але заберемо не всьой. От приблизно от зараз. Приблизно таку частину залишимо піщаного ґрунту. Тут я привіз такого лучного торфу. Е, трохи підкислений цей торф, бачите, практично сама органіка. От. Для гортензії підходить дуже добре, тому що на ньому ми м, вирощуємо ці рослини вже декілька сезонів і знаємо, що він кислий, тому що вона характерно, от сорт міняє характерно колір, показуючи, що ґрунт все-таки досить кислий. Не, не дуже кислий, але підкислений, що ідеально підходить для гортензії. Але якщо нема такого лучного торфу, ми тут його в себе набираємо на ділянці, у нас тут низовина є в одному місці, то його можна придбати, в принципі, землю для гортензії, це взагалі не проблема. От, коли готуємо, Бажано самого його не давати, а змішати в, десь приблизно в рівній пропорції з піском. У нас тут піщаний ґрунт, тому я зразу його і розмішую. Таким чином глибину роблять до п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. У мене так і буде, бо я зараз знизу легенько це все перемішаю також. От. Даю землю і зразу перемішую. Враховуємо те, що деревовидна гортензія росте досить потужно, їй треба залишати місце. Отут маємо між, посадив її між трояндами, залишив місце майже метр. Гортензія любить досить добре дреновану землю. Крім цього, можна додавати ще й в яму сосновий опад і інші підкислюючі елементи. Тепер, щоб посадити, розгортаємо трішки місце, щоб зробити нам місце, тобто для коренів. Приміряли приблизно десь таким чином має бути. Далі робимо всередині ями легенький горбок. От, таким чином. Для того, щоб ми могли от п'ятку коренів встановити на сам горбок, а коріння нам дивилося вниз. Розумієте, от, порозправляємо його легенько, приблизно таким чином. От, і бачите, вони зразу нам починають дивитися вниз. От. Десь приблизно отак це все повинно виглядати. Далі засипаємо, звісно, що нашою сумішю. От. Можна навіть трішки підняти легенько, якщо бачите, що занадто глибоко пішло. Добре притоптати, щоб ми знали, що це точно такий рівень ґрунту буде. От, і повинно все нам тут бути. Посадкове місце для гортензії можна готувати трішки по-іншому, додавати ще перегною, додавати органічні добрива, але можна обійтися і легенько підкисленою землею, тому що, ну, самі бачите, тут дуже практично одна органіка. От. Тут майже породи нема, тому я думаю, що можна саме в цьому випадку обійтися без перегною. Тепер нам залишається кущ легенько замульчувати. Ми тут підготували для нього сосновий опад. Він підкислює ще додаткову землю. От. О, бачите, ще всяка органіка різна, от таким чином. Е, тому що гортензія досить сильно любить воду. І наш от, легенька мульча не буде давати їй так сильно випаровуватись. Приблизно таким чином. Можна ще <laughs> легенько кинути шишки всякі різні. От, маємо ще соснову кору, вона також буде додатково розкладатися, органіка. Все як ми вже згадували.
Плюс якийсь естетичний вигляд. Е, повторюся, якщо говорити саме про цю гортензію деревовидну, то це дуже витривалий сорт, дуже толерантний, він вам практично пробачить майже будь-які помилки. При посадці саме деревовидної гортензії дотримуємось дистанції між кущами до двох метрів. Е, з іншими рослинами дистанція може бути вже, тут вже треба окремо дивитися. Що важливо, бажано гортензію не садити дуже близько до інших чагарників, дерев, тому що вони будуть цієї водолюбної культури забирати дорогоцінну вологу. Завершили посадку деревовидної гортензії. Вона з тих, які ми сьогодні будемо розглядати, крім цього будемо говорити про волотисту і макрофілу, вона з них всіх найстійкіша. Вона витримує е, мороз до сорока градусів, її на зиму не потрібно ні укривати, ну, ні викопувати, нічого. Єдине, чого вона не толерує, це пересихання ґрунту. Тому, як і всі інші гортензії, її потрібно дуже добре поливати. Але коли мова заходить про посадку вже інших видів гортензій, як, наприклад, волотистої або макрофіли чи великолистої, то тут вже треба врахувати декілька нюансів. При посадці волотистої і великолистої гортензії потрібно враховувати не так приготування посадкової ями, хоча це також дуже важливо, а те, де його, де їх садити. Зверніть увагу, за, позаду мене є велике дерево, і це не випадково, дуже навіть не випадково, тому що волотиста і великолиста гортензії не люблять дуже сильного прямого сонця, особливо в обідню пору. Їм потрібне світло в вечірні години і в ранкові години. Найкраще тільки в ранкові години, ну і так години до одинадцятої, навіть до десятої. А після цього може бути вже дуже розсіяне світло або тінь, або напівтінь. Тому от ми підібрали місце під деревом, воно буде перекривати тут сонце практично, буде трішки сонце проходити зі сходу, тоді південний схід, південь буде повністю закрите, і вже з заходу і північного заходу вже буде світити сонце, якщо це літній час. А осінь, весна тільки буде світити з заходу. Далі, дуже важливим пунктом вирощування цих рослин є їх морозостійкість, тому що потрібно також підбирати місце дуже затишне. У нас тут є от з північного боку паркан, з східного боку тут всюди будинки, з південного боку все практично перекрито. Вони не люблять протягів, тому місце повинно бути таке затишне. І ще багато гортензій потрібно укривати на зиму, як, наприклад, волотисту, або повністю викопувати на зиму і зберігати в підвалі чи в гаражі, як великолисту. Переходимо до приготування посадкової ями. Як, ну, сам процес дуже нагадує посадку деревовидної гортензії, але є деякі нюанси, які я обов'язково згадаю. При посадці розпочнемо з волотистої гортензії. При посадці між рослинами потрібно витримувати півтора-два з половиною метри, залежно від сорту.
І також залежить те, чи викопувати, чи вкривати їх волотисту гортензію на зиму, також залежить все від сортової стійкості до морозу. Саме ця Sunday Fries витримує до вісімнадцяти градусів на відкритому ґрунті, тобто взимку, і в укритому стані, чи там агроволокно використовувати, чи щось інше, набагато більше мороз, до двадцяти градусів, а під снігом і, і того більше. Копаємо яму також, ну не дуже велику, десь на сантиметрів від сорока до шістдесяти сантиметрів більше не потрібно. І даємо також, як і для великолистої, хороший родючий ґрунт, бажано також підкислений. Викопали десь приблизно сорок сантиметрів глибини, ну і на сорок сантиметрів плюс-мінус ширини і довжини. Тепер, щоб посадити гортензію, як і деревовидну, так і всі інші види, потрібно використовувати торф'яний ґрунт. Бажано, щоб він був трішки підкислений, або якщо ні, його можна підкислювати штучно. Посадка гортензії в дечому нагадує посадку лохини, тому що вона також любить кислу землю і вологу, і таку вологу, щоб та волога не застоювалася, щоб вона вільно проходила в землю, тобто щоб не було, можна сказати, заболочення місцевості. Тому також можна давати в яму сосновий опад, наверх можна давати сосновий опад, тирсу, соснову і багато іншого. Трішки додаємо піску для дренажу, вимішуємо. При посадці волотистої і великолистої гортензії обов'язково, вони дуже вибагливі до ґрунту, набагато більше, ніж деревовидна. Обов'язково також в посадкову яму дати досить багато соснового опаду. От, він виглядає таким чином, щоб він, ну, підкислював ґрунт і робив також дренаж, щоб вода гарно пропускала. Бачите, от. Навіть якщо не на всю глибину, то принаймні на половину глибини дати. От, бачите, наскільки вже, вже наскільки краще все виглядає. Садимо наш саджанець. Найкращі саджанці гортензії волотистої повинні бути закритою кореневою системою. Отакі хороші саджанці можете придбати, звісно, що в нашому розсаднику Сади Буковини. Отаким чином вона виглядає. Це сорт Sunday Fries. Має, бачите, все живеньке, все гарненьке. Тут я бачу, вирощували її в сосновому опаді. От. Перед посадкою, звісно, що трішки розправляємо корені знизу. Дуже схоже все на посадку лохини. Дуже схоже. От. Робимо легеньке заглиблення і дивимося так, щоб верх, от, верх після того, як ми зрівняємося з землею, отут, щоб він був на рівні землі, не було такого сильного заглиблення. Приблизно, можливо, навіть трішки ще вище. От.
От. І пізніше також її полиємо обов'язково. Волотиста гортензія при обрізці, навіть якщо вона зимою легенько підмерзне, її можна обрізати і вона пустить з кореня нові пагони. Важливо, вона може цвісти також на молодих пагонах цього року, які виросли навіть з кореня. Залежно від стану рослини і від віку можна зрізати її або повністю під корінь, або залишати декілька пагонів. Ну, тобто це вже все на вибір. На відміну від великолистої гортензії, яку потрібно добре оберігати від холоду, тому що вона цвісти може тільки на минулорічних пагонах. На минулорічному пагоні закладається брунька, яка вже є цвітова. Цьогорічний пагін, який ви відіб'є з кореня, або якщо ви обріжете повністю е, там бруньку, він відіб'є зі, зі стовбура, він вже вам цвісти не буде. Тут ми готуємо місце для великолистої гортензії, оскільки ми її будемо завжди викопувати на зиму, бо вона досить неморозостійка. Місце не потрібно копати глибоко. Як я вже сказав, важливо викопувати на зиму, або дуже, ну, не знаю, чи можна так вкрити. Важливо, щоб минулорічний пагін не підмерз, дворічний, бо вона цвіте тільки на ньому. Також готуємо місце за приблизно таким самим принципом. Даємо кислий ґрунт, даємо сосновий опад, трішки піску для дренажу. Гортензії садимо вже пізнішою весною, середина квітня, кінець квітня навіть бажано, так як, так як зараз, щоб вже не було серйозних приморозків до п'ятдесяти п'яти або десяти градусів морозу вночі, тому що вона таких температур не витримує. От. Після того, як ми посадили гортензію, її потрібно, звісно, що регулярно поливати, але можна давати не звичайну воду, а додавати до неї також добрива. І великолисту гортензію, повторюю, потрібно викопувати на зиму. Переважно більшість сортів. Для підживлення гортензій можна використовувати таке добриво, тут є ен пе ка, азот, фосфор, калій, плюс сірка для додаткового підкислення ґрунту. Це добриво можете придбати разом з гортензіями в нашому розсаднику. Плюс, можете звернути увагу, тут залежно від того, скільки ви будете давати підкислювача і від кислоти вже материнської породи, материнського ґрунту, гортензія буде міняти свій колір і підлаштовуватись під кислотність. І це приблизно все, що я хотів сьогодні розказати про посадку гортензій. Тепер їх потрібно тільки добре полити один раз і не забувати поливати регулярно.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте, звісно, що вподобайки. Такі гарні саджанці можете придбати в нашому розсаднику Сади Буковини. Якщо вам подобається такий контент, запрошую також на наш канал Сади Буковини в Ютубі, де ви можете знайти ще більше матеріалів про садівництво, городництво, виноград і інші теми. Дякую за увагу. Побачимось!